Речник Білого дому Джей Карні у понеділок підтвердив, що керівник Це Ер У Джон Бреннан на минулих вихідних відвідав Київ. За словами Карні, візит був пов'язаний з розширенням співробітництва у сфері безпеки. А всі повідомлення про будь-які тактичні операції за участю Це Ер У в Україні повністю не відповідають дійсності. За розхитуванням ситуації в Україні стоїть саме Росія, і світ має достатньо доказів цього. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» сказав посол США в Україні Джеффрі Пайєтт.
Labels. Um, it certainly looks like terrorism to me when you see reports that, for instance, S B U building in Luhansk, uh, the structures being wired and so on.
Для мене це виглядає як тероризм, коли ти бачиш повідомлення про те, як, наприклад, будівля Ес Бе У у Луганську замінована. Ми не маємо конкретних деталей, але ніхто не має сумніватися у тому, що є доступних в соціальних мережах, що ми бачимо від спостерігачів О Б С Є, як у публічних, так і у приватних доповідях.
We don't have a lot of details, but there should be no doubt in anybody's mind based on what is available on social media, what you're seeing from the O S C E observers, both public and private reporting.
У багатьох містах в східних регіонах України ми бачимо озброєних до зубів людей, які використовують військову тактику для захоплення адміністративних будівель.
Um, in most cities across Ukraine, these are heavily armed individuals using military tactics to take control of government facilities. Hard to say.
Ті, хто діють поза межами правового поля, в тому числі бойовики та сепаратисти, які захопили близько восьми-десяти адміністративних будівель у східній Україні, саме вони обирають сторону, яка виступає проти бажань громадян України.
Um, certainly, there seems to be, from some of them, an intention to cause mass disorder, uh, to keep the government to keep off balance. Uh, this whole thing appearing a significant target for the government. Uh, to reach President came up
Росія створила цю кризу шляхом вторгнення в Крим та ескалацію конфлікту у східних регіонах України.
and um, successful engagement with all the major political parties, not
І це саме Росія, яка має ухвалити рішення про деескалацію конфлікту.
and a serious and a meaningful debate Ukraine now a normal relationship, relationship based on respect, sovereignty.
Поки зарано говорити про вплив санкцій проти Росії. Вони істотні і були розроблені у тісній співпраці з нашими європейськими партнерами.
Ukraine is going to remain an important trade uh, country for Russian energy exports, Russian gas to Europe, and Ukraine will continue to rely on, on Russia.
Вони мають прямі наслідки. І ті, хто несе відповідальність за порушення українського суверенітету та територіальної цілісності, заплатять за це високу ціну.
Significant importance of its, of its, its imports.
Відповідальність нестимуть також ті, хто був причетний до зловживань режиму Януковича, і ті, хто був причетний до вторгнення в Крим та Східну Україну.
But there's a great deal of flow from Europe energy efficiency, in terms of
Санкціям можна дати задній хід, якщо Росія ухвалить правильні рішення, стабілізує відносини з Україною, припинить нелегальну окупацію Криму і почне налагоджувати здорові та стійкі стосунки як з Україною, так і з іншими своїми сусідами.
uh, and there will be reverse route once Russia makes uh, to stabilize its relationship with Ukraine, to reverse its illegal occupation of Crimea, um, and to put uh, with Ukraine and the whole neighborhood on a more healthy and sustainable footing.